Слава Україні! Друзі, сьогодні 17 липня. Роман Червінський на свободі. До цього доклалося дуже-дуже багато людей. З усієї України приїжджали люди на підтримку нашого героя. Останнє судилище проходили в місті Кропивницькому. На превеликий жаль, до Кропивницького в мене не було змоги приїздити, але у мене залишилось з незнищеного. Що це значить? У мене YouTube канал «Наша Україна-Русь» був в минулому році знищений, і тільки деякі записи в мене залишились. Сьогодні в мене є записи на суді від 15 жовтня. Там 9 нарізок. Я думаю, що ви зможете це все передивитися, проаналізувати і зрозуміти, в яких доволі складних умовах проходили ці судилища і як було пану Роману. Те, що пана Романа є хронічне захворювання, він вже все ж не така молода людина, 71-го року народження. Тому, маючи тяж в судах і багато що чого, це фактично було переслідування. Переслідування знаєте чому. Тому, друзі, прошу до перегляду. Буду чекати на ваші відгуки. Свободу Роману Дудіну тепер, тому що наступний має бути Роман Дудін.
Не захотів спуститись в сховище і тому, на жаль, трагічно загинув. Але прокурор постійно намагається зв'язати це з тим, що Червінський, боронячи суверенітет України, намагався викрасти в групі і СБУ, і повітряних сил, і сил спеціальних операцій, які були задіяні. Група намагалась викрасти цей літак для того, щоб допомогти нашій армії перемогти ворога, а прокурор, знаючи достовірно це, продовжує зв'язувати дії нібито Червінський винуватий в тому, що відбулося на аеродромі Канатова. Хоча точно знає, що цього немає, але йому треба натягнути тяжкість злочину для того, щоб в ризиках вказати, що це дуже тяжкий злочин, і тому Червінський має сидіти за ґратами. Достовірно знає також прокурор, що немає жодного ризику в тому, в чому вміняють герою-розвіднику Роману Червінському, а не переховування від слідства. Я думаю, що для прокурора він заявляє, що Червінський там може тікати від слідства. Да це не ризик, якщо Червінський буде тікати від слідства. Ризик – це коли Червінський почне нас доганяти. Оце буде ризик для прокурора в тому числі, коли його правосуддя почне наздоганяти. Коли він буде відповідати за те, що він зараз вчиняє злочин.
Хвилиночку, хвилиночку, вибачаю, що перебиваю.
Так. Так. Слухай.
Шановні спостерігачі, у нас відкрите поки що судове засідання. І я прошу вас дотримуватись порядку.
Судовому засіданні минулому я чітко настоював і підкреслив вашу увагу, звертав на внесення слідчим, а прокурором підтримано підозру завідомо недостовірних даних, тобто скоєння злочину, да, з метою створення враження причинно-наслідкового зв'язку з обстрілом Канатова та моїми діями. Тобто в підозрі вказано, що в результаті моїх дій на аеродромі накопилися люди трьох військових частин, які планували зустріти літак. В допитах начальника частини, командира штабу, начальника польотів, тобто керівник складу аеродрому, всі вказують, що ніхто ніде не накопичився, нікого не очікував ніякого літака, навіть спали вони під час обстрілу, тобто вони ніде нікого не чекали. Но в підозрі вказано, що саме в результаті моїх дій вони зосередилися і чекали літак. Тобто це написано з метою створити умови, нібито в Борисполі зібралися люди і чекають літака. Такого не було, тому що літак військовий сідає сам по собі, його не треба зустрічати. Це перше, що вони внесли незаконно і що протирічить, прямо протирічить показам в кримінальній справі. Я звертав вашу увагу, ви повинні були подивитися. І другим моментом, для чого вони це написали? Другим вони пишуть, що потім після цього я повідомив росіянам про те, що на аеродромі зосередились люди і чекають літак. Понятно, що росіяни тоді можуть обстріляти. Це теж внесена недостовірна інформація в саму підозру. В матеріалах справи немає факту передачі мною такої інформації. Тобто це завідомо з метою враження моїх злочинних дій перед судом, перед я не знаю ким. Просто, щоб написати. Вони написали це і підтримують. Минулого разу я просив вас, коли після мене виступав прокурор, щоб він надав факти, які в кримінальній справі показують ці два моменти, що зосередились люди і чекали літака, і я про це повідомив росіянам. Вам його не було, ви були свідком цього. Це не говорить про те, що прокурор Коїть злочинні дії, тобто незаконно вносить недостовірні дані, які протирічать повністю справи, для того, щоб мене обвинити в цьому. Ну це, ну, я не знаю, куди з цим йти, я тут знаходжусь, як я можу протидіяти з цим моментом. Якби був на волі, я б мені сказав, це по-чоловічі, поїхав. Все. Це моє підтримання і зосередження вашої уваги на тих фактах, які ви вже дослідили. Це було в минулому засіданні.
Чи правильно суд зрозумів? Окремо ви відводу не заявляєте прокурору і суду, а лише підтримуєте відвід, заявлений адвокатом Пирогова.
Ні. Підтримую. Так, я підтримую.
Входили російські війська. Про це не було попереджено ніхто з нас. І тільки завдяки Залужному, Василю Васильовичу Бурбі, полковнику Червинському і іншим змогли організувати наступ тоді і відбити трішки хоча б території Херсонщини. Генерал Кривонос прибув в Жуляни, не дали злетіти літакам. А ви знаєте, що в Duty Free повністю робили фортецю? Люди місцеві робили фортецю разом з нашими ТРОшниками, якими командував генерал-майор Кривонос. Тому що літаки були вже готові злетіти. А ви знаєте, що ОПЗЖ фракція повністю покидала нашу Україну 16 січня? Ви ніхто нас, народ, не повідомили. Ви ніхто не зробили нічого. Хоча вам казав Бабін, вам казав Марк Міллер, вам казали багато хто.
Вони смилися на західну туди.
І зараз, розумієте, і зараз ви чините безлад проти нас, українців. Ви думаєте, ми боїмося смерті?
Беззаконня.
Та ні. Тому що в нас може злетіти шахед, в нас може летіти калібр. Всі ми ходимо під Богом, розумієте? І під захистом. І от я вам хочу показати людину, це Остап Підкова, розумієте? Це батько Ярослава Журавля.
Ой.
І от
Я не скажу через судді чи прокурору, я скажу одно. Хлопче, коли мій син 4 дні крову стікав, його вбив той, за кого ви ще з копита б'єте.
Угу.
Понімаєте? Но коли прийде справедливість, ми звідсіля не підемо, ми будемо ходити доки, доки Роман, якого ми зобов'язані врятувати от з ваших отих тенедельних, не буде на свободі і не буде боротися з такими ворогами, які не там, а отут, в тому числі. Вон, ти ж опускаєш очі, тобі стидно дивитися. То ти ж по бумажечки живеш.
Там нема стида.
Понимаєш, по бумажечки.
Там порожньо.
А я не живу по бумажечки. Понимаєш? Рідненько мій, просто подумайте, що ви робите. 8-9 місяців рік вони кінчають. А потім, а може вам собі, а потім народ буде задавати питання. Просто ти коли тобі залишився ніхто.
Та зробіть самі собі самовідвід. Ви за гроші тримаєтеся.
Понимаєте, хлопці? Ви до вас доходить, коли
Ганьба!
Свободу Роману Червінському!
Суда не боїтеся.
О!
Нарости звіробій справи, що вони ніхто ніде на фронті не були, але що більше вони ще й насміхаються з тих, хто на фронті.
Так.
А я скажу для всіх, що з першого дня вторгнення, навіть за добу до вторгнення, і ДБР, і прокуратура, і купа інших структур звалили в Чернівці, Івано-Франківськ і Львів.
Так.
А зокрема прокуратура і ДБР бояться до сих пір виїжджати зі Львова, і тому як тільки можуть, то справи переносять до Львова і там їх проводять. Оце реальність, яка є.
Я пишу статтю про генерала Марченка повністю про захист Миколаївщини. От і до. І тільки завдяки тому, що генерал Марченко втримав Миколаївщину, не провалився, Кіровоградщина не провалилась, не провалилась Полтавська область і, звісно, звільнили Херсонщину.
А така сама справа.
А ви знаєте, що генералу Шайкету дали звання генерала, президент Зеленський? А знаєте, де був генерал-полковник тоді Шайкет? Він просто втік. А коли генерал Марченко на своє день народження в'їхав 25 лютого, ви послухайте мене, дивіться на мене, я вам розказую історичні факти, які знають американці, які знають Washington Post, New York Times, Ukrainian People, Financial Times, а також Bild німецький, який про нашу правову систему каже, що ваша правова система взагалі дає конкретний збой.
І ще ніхто й не вибачився. І перед русским ніхто не
І нам на 45 днів закрили повністю поставку фінансів. Ви не думаєте чого? Як ми будемо воювати? Ви скажіть, будь ласка.
От ви, пан прокурор, кажете, що ви досліджуєте справу, розслідуєте також про розкрадання з Міністерства оборони. І ви кажете, що ви закрили людину, вона сидить в роботі там законно. Я вас минулого разу запитав, а ви гроші знайшли, які вкрали? Чого ви там розслідуєте? А гроші то в кого? В Резнікова, в Єрмака. В них гроші. А ви ходите клоунів тут строїте все.
Ви знаєте, як блогосфера взагалі обурена, що твориться в Фейсбуці? Якщо ви в Фейсбуці сидите просто полайкати, це одне. Ви подивіться, як народ бурлить. Ви подивіться, народ не може вже приймати це нормально. Тому що там мільярд вкрали, там мільярд вкрали, там побудували якусь гостиницю, там на папу, там на собачку, там на жучку записали, там самоліт, да. Коли пан президент Володимир Олександрович Зеленський, що він казав? Кортежі на, все на. Ми всі президенти, як вони голосували? Давайте без мене.
Прийшли тут судити людину, яка дійсно воювала. Я був на цьому канату, мене ж теж могли там прибити.
Там, звісно, могли би.
Так? Ну, так, чим я не розумію, який злочин я скоїв цьому. Тобто я здійснював роботу свою. Я от вам уже п'ятий, десятий суд кажу, покажіть мені в справі, як ви тільки що сказали, там в матеріалах є, де я передав інформацію росіянам. Пан прокурор, це фальсифікація з вами. Ви кажете, я не писав цього. Так і що ти сюди прийшов тоді, якщо не писав? Ну чого ви прийшли? Чого ви прийшли сюди, якщо не писали?
Людоньки, чимось смердить, кладіть памперси на стіл. Васильку, викладай памперси на стіл, бігом. Смердить чимось.
Ну, я скажу, що це дуже небезпечно.
Ні, так.
Ну, справа в тому, що, знаєте, ну, ми всі працюємо, платимо якісь податки, дійсно, 100 тисяч, 200 тисяч зарплати цього клоуна. Він приходить, у мене мати отримує 2,5 тисячі гривень пенсії, як вона може вижити? І за чого цей разнобой? Тому що вони собі зробили таку пузир, в якому вони живуть, своїм фейсбуком чи своїми там відосиками.
Придають Україну.
І ці тут приходять. Вони посиділи тут 2 часа, все, 200 тисяч заробили за місяць, і їм хорошо. Йому все одно, куди Резніков дів мільярд гривень одних, мільярд з другого контракту, мільярд з третього, з п'ятого, з десятого. А зараз прийдуть американці, вони знаєте, що дізнаються? Оказується, що було зовсім по-іншому. То, що вони нам давали безкоштовно, вони купляли. Вони купляли, гроші водили на свої фірми, і потім їх дерибанили. А тут зараз виявилося, оказується, що то, що допомагалося безкоштовно, воно в Україні куплялося. Зеленський каже, ну це ж наші гроші, ми хочемо розпоряджаємося. А було зовсім по-іншому. Коли був перший місяць війни, Зеленський дав команду, що виводимо гроші, тому що України немає. Він не був, він її не готував. Ви знаєте, що 72-га бригада тільки вночі з 23 на 24 вийшла до Ірпіня.
Да.
І тільки тому вони зупинили, тому що вони за ніч туди добралися. А так би взагалі в Київ би зайшли російські танки за скільки їм надо, 2 години.
І мости зривали майже в перші дні.
А мости, в мене працював заступник командира 72-ї бригади, який обороняв Київ. Він каже, коли ми поняли, що ми вже їх не втримаємо, нам потрібно зірвати міст через Ірпінь.
Угу.
Він своєму командиру доповідає, той каже, в мене команда з офісу президента мости взривати тільки по команді їхній.
Да.
Він каже, що це за бред? То ж саме відбулося в Херсоні. Коли вони хотіли зірвати міст, офіс президента заборонив. І зайшли росіяни в Херсон.
Да.
Ось що було, вони здавали Україну з самого початку, а гроші виводили, тому що і зараз цих 30 мільярдів 40, які виведені українського бюджету, їх нема, тому що вони їх роздерибанили. От там шукайте злочинців, хлопці. Що ви ходите сюди?
Так а який ви чули, який
Ви кажете, що ви один прокурор у відділі, один прокурор, так чим ви займаєтесь тоді? Де гроші, де бюджет 40 мільярдів, які вкрали?
Пане прокурор, ви розумієте взагалі історичний момент для України чи ні? От чесно, ви розумієте чи ні? От ви сидите, знаєте, ви з нас глузуєте, да? Я розумію, що у вас там часи може Rolex, може Бреге, може щось ще, да?
Я думаю, розмовляємо.
І ви, звісно, отримали команду зверху. А ви розумієте, вони підуть далі, що ви будете робити?
А ви будете віддувати.
Зараз ідуть вибори 2024 рік. От вчора мені скинули зі Львовської області, що вже роблять газети, де «Слуга народу». Ви знаєте, чудово, всі вже знають і розуміють.
І безкоштовні.
От дивіться, вибори для чого роблять? Для того, щоб показати, що якісь є реформи для американців, для того, що якісь гроші, да, вони там знаходять. Які гроші хто знайшов?
Якби не Залужний, якби не Марченко, Кривонос і всі інші генерали, Забродський, який залишив посаду в Європейській солідарності і пішов рятувати Україну. Знаєте, для чого він пішов? Тому що він розумів, що країну повністю ділять. І такі депутати, як Софія Федина, одна кричить за всіх, розумієте? А Петро Порошенко рятував Україну. І вчора мені дзвонять з Америки і кажуть, а українці розуміють взагалі, що відбувається? Я кажу, ви знаєте, кажу, розуміють тільки 25% і інші патріоти. А мені кажуть, а подивіться відео Порошенка, Софія Федина, пам'ятаєте, січень 2022 рік, студія Савіка Шустера, де він казав, пам'ятаєте всі? Де він казав, якщо вийти за межі уявлення і зрозуміти, що на нас нападуть, будуть бити з Каспійської флотилії ракетами, будуть бити всіми кінжалами і іншої зброї.
І піднімуть авіацію.
Да, і піднімуть авіацію, буде повномасштабне вторгнення. Що ми зробили? Зараз, де є бомбосховище? Крім Києва, Віталій Кличко, який підготовив Київ, який втримав Київ, який роздав 10 тисяч зброї. Зараз що відчуває повністю, що ви робите? Зелена влада. Ви нагнали якісь там блогерів, якісь ветеранів, да, тітушек, і ви кричите під Азовсталю, що Віталій Кличко дає гроші. Ви серйозно? Ви серйозно, блін? Ви не розумієте взагалі, в якій ви реальності живете. Віталій Кличко боронить Київ разом з нами, з усіма. Тому що завдяки йому роздана була зброя. І роздана йому були людям, які вступили в тероборону. В той час, коли я не знаю, де ви були, розумієте? В той час, коли ви думали, Україна буде, не буде, буде, не буде, розумієте? І так же само було в Херсоні. Херсон взяли за 6 годин, Каховську ГЕС взяли за 12 годин. Чому танкові бригади, чому артилерія була відведена?
Колегія суддів Судової палати Верховного суду кримінальних справ Київського апеляційного суду у складі головуючого судді Паламіта
В коридорі тишина.
3 секретарі судового засідання Порошенко розглядають свої підозру 4 року апеляційні скарги підозрюваного Червінського та його захисника Кожного Михайла ухвалу суду суддя відповідно
Та ви
Голосніше можна?
6 березня 23 року відносно Червінського Романа Григоровича, який народився 2 жовтня 74 року в місті Кам'янець-Подільський, Хмельницької області, відносно Україна одружений, має на утриманні трьох неповнолітніх дітей, зареєстрований за адресою Київ, бульвар Лесі Українська, 7 В, квартира 2.
мікрофон увімкніть, будь ласка.
Раніше не судимий, підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 5 статті 426 частини 1 Кримінального кодексу За участю прокурорів Кобця, Гаврищука, захисників Василюка, Кусу і Польового, підозрюваного Червінського не встановила. В судовому засіданні захисником Польовим заявлено відвід прокурору відділу Офісу Генерального прокурора Кобцю, вважаючи його зацікавленим в результаті кримінального провадження, посилаючись на те, що прокурор Кобець зайняв незадовільну позицію за відсутності належних доказів причетності Червінського до кримінального правопорушення. Захисники Куса, Василюк і підозрюваний Червінський кожен окремо підтримали заявлений відвід прокурору Кобцю, вказуючи на його необ'єктивність і упередженість в даному кримінальному провадженні. Зокрема, що ним ігноруються всі клопотання сторони захисту для повного і всебічного з'ясування обставин справи, в тому числі не проводяться допити свідків за їх клопотанням. Прокурори Кобець та Гаврищак заперечували проти задоволення цієї заяви за відсутності належних підстав. При цьому прокурор Кобець звернув увагу, що відвід заявлений йому лише через його процесуальну поведінку, оскільки вважає, що всі його дії узгоджуються з вимогами КПК України. Стаття 77 КПК України визначено перелік, вичерпний перелік підстав для відводу прокурора. Оцінивши доводи захисника Польового щодо відводу прокурора Офісу Генерального прокурора Кобця, колегія суддів приходить до переконання про їх непереконливість та вважає, що законних підстав для відводу прокурора Кобця не вбачається, оскільки заявлені доводи про відвід зводяться до незгоди з його правовою позицією в даному кримінальному провадженні. На підставі викладеного, керуючись статтями 77, 80, 71 КПК України, колегія суддів ухвалила у задоволенні заяви захисника Польового про відвід прокурора відділу Офісу Генерального прокурора Кобця відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає.
Як імітація суду.
За все я чекаю.
А як же вам не соромно, панове судді?
Знову будемо захищати Романа, а будуть на нас нападати, будуть бити по нам, да? Ви розумієте взагалі, що твориться в країні? От скажіть, будь ласка.
Ні, вони не розуміють.
Скажіть, будь ласка, який ваш вклад у перемогу?
От ви маєте мантії. В Європейському суді люди, як звертаються до суддів, вони об'ясняють взагалі, розказують, що взагалі відбувається.
Так.
Скажіть, будь ласка.
В зв'язку з ситуацією, Сталося.
Увімкніть мікрофон.
А можна голосніше, жодного слова не чути.
Суддя Палех заявляє собі само.
Ви вже так у брехні запутали.
Свободу Роману Червінському!
Шановні журналісти, шановні представники медіа, інших засобів масової інформації, шановні люди, які прийшли підтримати героя.
Тихо, тихо.
Всім дякую.
Рома!
Свободу! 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 Свободу!